Майдану були правильні, питання їх реалізації, чому їх споплюжили і, і дискредитували.
Да вы оправдываете бесконечно, люди живут хуже.
Це, в першу чергу, ті особи, які обманули людей. Але тут проблема полягає в корені. І я хочу заперечити пані Інну про те, що ми зруйнували Радянський Союз У С Р С Р. Ми його, на жаль, не зруйнували. Ми ще далі продовжуємо жити в цьому У С Р С Р, який ще був за Радянського Союзу. Тільки прапор поміняли, та, але суть і зміст цієї держави.
И за два
Ну, сказати наступне. От те, що ми побачили голосування і ці варіанти, знаєте, що для людей? По-перше, це як перестановки доданків, сума не міняється, або шило на мило. Тобто зрозуміло, що ніхто з тих кандидатур реально реформ і прогресу в Україні ні жодного не зробить. Перше, а на кого він буде опиратися? На який парламент? На який коаліцію? Ця розбита ваза вже діяти не буде. Хочете, ви будете склеювати, не склеювати, а нічого все рівно з цього не вийде. Зрозуміло, що цей парламент вже себе вичерпав. Все. І роботи в цьому парламенті вже не буде. І консенсусу там теж вони не знайдуть. І адже маючи коаліцію в триста два депутати, вони могли на тиждень часу закритися в парламенті, проголосувати всі необхідні закони і ре-, для, і реформи для нашої країни, в тому числі, які потрібні для розвитку. Якщо ми говорили для, е, цен-, децентралізації, так, бо на Майдані казали, що буде ліквідація адміністрації, передадуть повноваження місцевим громадам, а ми побачили навпаки в проєкті Конституції зміни, хоча під час війни, коли почали переписувати, навпаки, жорстку централізацію, тому що це був черговий обман. Що потрібно сьогодні країні? Дійсно, ви говорили багато про те, що, е, нам потрібний шлях, бачення і так далі. Але давайте говорити правду. Те, що нам зараз намагаються впи-, впихнути ідею, ніби уряд професіоналів, е, технократів чи технократів, як вони там мають бути, це ми вже двадцять п'ять років їх їмо і не можемо наїсти. В нас постійно професіонали, постійно технократи. Так в мене є одне питання. А чому ті технократи не йдуть на вибори, не от, своєю програмою, не отримують довіру в людей, не отримують право мандат бути, очолювати цю країну і управляти, проводити свої реформи? У нас виходить, що так, що на вибори йдуть партії, потім вони нама-, вмивають руки, кажуть, ми не причетні до того уряду, ми не хочемо за нього нести відповідальність, це уряд хай буде там технократів, так?
Так, Михаил, извините, вы сейчас выступаете как капитан Очевидность.
І, почекайте.
Все, что мы маем, мы
Почекайте.
Алексей, можно?
давно знаем.
Зрозуміло.
Алексей,
Все наши беды мы
Я тому
можно включить?
знаем. Что вы предлагаете?
кажу одне, що партія повинні всі, які йдуть на вибори своїми програмами, вони повинні брати на себе відповідальність і не уникати. Якщо ми були в уряді, мали два міністерства, значить за них ми відповідали. Я хочу сказати, те, що сьогодні потрібно країні, це не зжимати економіку, те, що робить Яценюк і Яресько.
За Махніцького ми відповідали.
Це не заводити її в тінь, а навпаки потрібно розвивати, розігрівати економіку. Це давати доступні кредити. Це потрібна сьогодні реальна реформа в економічному секторі у вигляді ліквідація монополій. Це потрібно сьогодні повернути вкрадене в олігархів, які стали державними монополіями, забрали і сьогодні реконують.
Вы состояние экономики знаете, когда о кредитах говорите?
Можуть.
С чего кредиты давать?
Сьогодні те, що вони сьогодні, та, ви знаєте, що сьогодні ми сплачуємо сто мільярдів за кредити тільки на обслуговування тіла кредиту. Тих сто мільярдів, якби ми домовилися з Заходом, вони могли піти на ремонт доріг, вони могли Могли піти на підвищення соціальних стандартів населення. Це можна робити для уряду. Це саме де екон... вивести економіку з тіні дало би додатково Україні двісті-триста мільярдів для бюджету. Ми запропонували тільки закони. Вони є, їх потрібно тільки ухвалити, але для того потрібна політична воля. Тому, але сьогодні ця влада, це не має завдання. Вони ставлять завдання тільки брати нові кредити і продати все, що не вкрадено. Бо триста сорок п'ять заводів, які вони виставили на продаж за ціною сімнадцять мільярдів, це, перепрошую, це менше, ніж Коломойський в дві тисячі дев'ятому році купив Одеський припортовий завод за шістсот двадцять п'ять мільярдів, цих, мільйонів доларів по курсу. Так от, я хочу сказати, от тих, що вони запропонували в проєкті бюджету продати триста сорок п'ять державних підприємств,
Можна?
Свободе уже дорого, да?
стратегічних підприємств, вони реально, це ті державні підприємства,
Ну, понятно.
Можна
які дають
Пане Михайло,
одне питання про політичну відповідальність.
кошти до бюджету. Це та курка, яка несе золоті яйця.
Михайло.
Я тому, а ви їх хочете сьогодні за копійки продати.
Пане Михайло.
І Яресько, і Яценюк про це говорить.
В мене є одне питання.
Все продати, все, що залишилося цінними, і в тому числі українську землю.
А, одне питання.
Треба реформи проводити, треба виробництво створювати, робочі місця,
Про політичну відповідальність.
Михаил, вопрос
кредитувати
Добре, добре, добре,
послушайте, пожалуйста, к вам.
бізнес, а не продати все.
добре. Ви не на мітингі.
І дурний продасться.
Можна, можна одне питання? Про